Село втратило престиж було як в общому, і так воно бере. І батьки от як-небудь аби ту дитину, може там його і ноги витирають в цю дитину, та я вам скажу, бо їдуть на ті заробітки. Є, звісно, якщо він спеціаліст сильний, я согласен. Він тут не заробить того, бо тут такого в мене будівництва нема, тут такого нема. Ну а є такий, вибачте, що не знає, з якого боку забити, чи з грубшої сторони, чи з тоншої кола, то вибачте, що ж він там може робити? У мене є прекрасні механізатори, які непогано заробляють, в них і машини є, і вони коло дітей, вони, хтось думає, що це погано, це дуже добре, що бути коло своєї сім'ї, що коло своєї цей. Ми ж бачимо, багато сім'ї порозпадалося, а якщо так, то вже після того вони і так живуть. Він потім до неї каже, ти така, вона до нього каже, ти такий, толку нема.
65 літ виповнюється Іванові Гнатовичу Загродському у цьогорічному лютому. 43 з них він віддав Великому Олександрову. Спочатку після Білоцерківського сільгоспінституту працював зоотехніком, а згодом селяни довірили йому кермо свого господарства. Так уже чверть століття Іван Загродський очолює місцеве агроформування. Спочатку колгосп, а нині приватно-орендне підприємство «Росія». За 43 роки своєї сумлінної праці заробив від колишньої та нинішньої батьківщини немало почесних відзнак і щомісячну пенсію аж 2000 гривень. За сільськими мірками чималі гроші. Правда, грітися на печі 65-літній ювіляр навіть не помишляє. У нього своє горнило, розгалужене господарство. Воно і зігріє, і сумувати не дасть, і молодість зберігає ліпше за усяке заморське зілля. 1400 гектарів землі та майже 120 працівників. Такий його щоденний клопіт.
Озимини сіємо 500 гектарів, сіємо 350 гектарів кукурузи на зерно, на сілос, у нас тваринництво. От ми цього року заготовили, у нас півторарічний запас кормів. Ми ще можемо рік і ми можемо повністю годувати круглий рік з ями. У нас 1200 скота. Якщо взяти, виробили ми молока, у нас племенний репродуктор. Надоїло молока 15 221 центнер. Там, якщо треба, я вам дам ці, що по 5 тисяч, по 5 638. Ну, не скажу, що великий показник, є хороші хазяйства, які вже надоюють більше. Але ж в наших ще умовах, тому що ми перейшли в нову ферму, я вам скажу, що дуже трошки забідили худобу.
Тому що дійсно туди було загнати худобу, щоб вона пішла доїтися вже без прив'язі, вона не знала, що ти з неї хочеш. Це було щось страшне, що вона стане так, і ти її на мотузках несеш туди, щоб вона подоїлася.
Півроку тому у Великому Олександрові збудували абсолютно новий корівник. В ньому застосована новітня для нашого вітчизняного скотарства технологія безприв'язного утримання худоби. Цей спосіб нині застосовують в усій Європі. Для наших же тваринників такі умови роботи ще вчора були захмарною мрією.
Набагато тут краще, умови тут кращі, доїти краще. Ну, зовсім проти тої ферми, як не земля і небо, як ти казав.
А коли розпочинали будівництво, вірили в те, що от вийде саме так, як воно має вийти?
Ну, думалося ж на краще, що воно краще ж буде, звісно. А так голова наполягає, він їздить скрізь це всі новшества ці роздивляється і в себе внідрає його. От на рік мають ту ферму теж реконструювати.
Для місцевих, нерозбещених єврокомфортом зірок і лисок, перехід на новий спосіб був пов'язаний з певними труднощами, насамперед психологічними, та зрештою вони себе опанували і тепер сповна тішаться свободою пересування і вільним доступом до харчів.
Спочатку, як запустили тільки її сюди, ну що ж, худоба, вона людина, і та деколи з нею трудно, а худоба є худоба, але нічого, помаленьку навчилася ходити.
Нині на новій фермі щодня лунає музика. Місцеві діджеї віддають перевагу класиці. Кажуть, від неї відчутно підвищуються надої. Правда, на період різдвяно-новорічних свят тутешнім мешканкам пестили слух щедрівками та колядками. Все-таки корівки українські. Та головне, що нові умови праці відчутно розвантажили доярок і механізаторів, які обслуговують ферму.
Легше вже для ручної праці. Якби, напевно, був інший голова, то б не було в нас цього колгоспу і не було б цього приміщення. Ну, дбає про людей, звертаємося як по допомогу, діти вчаться, чи навіть якесь весілля, зверталася по допомогу, давав мені гроші.
Вже умови кращі вже. От не ходять, то і худоби не миють, там перше все ходили з тими ж греблами, чухали і мили, а вона тут собі сама витирається до соломи чистенька. Ну і вже з кормами так само перше носили, напували відрами, а тепер мішаються в міксері все разом. І макухи, і дерті, міляс, і сіль, все вкупі перемішується і худоба поїдає. Вони вже його не носять, а то перше все на плечах переносили вручну все.
Якщо раніше змішувати корми для тварин доводилося вручну, то тепер усе це роблять у велетенському міксері, що відразу вміщує до 2,5 тонн коров'ячих делікатесів.
Це міксер, він засипаємо туди дерті. Ну, всі корма, а тоді коли мішаємо. Включаю, заводжу трактора, мішає. І роздаємо потім їсти.
З ним зручніше, так?
Звісно, воно вже все, всі корма вже тут в нім.
Вже не так, що там треба дерть дояркам розкидати вручну, а це вже все трактор. Робить цей міксер, все.
І скільки ви за день розвозите тих кормів?
Ну, три штуки ми мішаємо в день.
Селянська праця не знає ні вихідних, ні свят. Якщо рослинники ще можуть собі дозволити зимовий перепочинок, то тваринникам спокій лише сниться. Та й то сниться недовго, бо ще у досвіда до пробудження млявих зимових півнів працівники ферми мають бути на роботі.
Часи ми не переводили, щоб худобі не збивати ритму. От ми йдемо по старих часов, це 5:30, то це по тих 4:30, ми вже тут на роботі. І в 9 годин, це вже 8 по новому, закінчують роботу ранком. А тоді знову 12:30, це 11:30, з 11:30 до 2:30, до 3. І вечором з 5:30 до 8:30 десь.
За таким розпорядком живуть тут усі – від підсобного робітника до директора. Однак люди радіють і тим трудовим світанкам, і тяжкій вечірній втомі, бо все це наслідок одного найголовнішого – у Великому Олександрові є робота. Отже, село живе і має надію на майбутнє. Кажуть, велика заслуга в тому їхнього незмінного керівника Івана Загродського.
Слава Богу, що ті часи реформування вже минули. Ми їх пережили, хоч і тяжко було, хоч і не хватало нам ресурсів, не хватало грошей, але ми в той складний період зуміли своє господарство зберегти. І зараз бачимо, що поступили правильно, не було в нас охочих вийти з господарства, не було охочих ну, цілісний майновий цей пай розірвати, порозбирати здання, пустити все по вітру. Ми його зберегли років 5-6, коли не було, то так було після становлення нашої держави було дуже складно. Ми зуміли колектив, все, і основний колектив механізаторів і тваринників зберегти, зберегли тваринницькі ферми і свої поля.
В районі один наш колгосп тільки зберігся, навіть не ферма, ну така ферма, то в нас одна була на район, а вже ця то в області там такі одиниці. І просто не розвіяв він того всього при тій перебудові, зберіг все, ну і зберіг вже робочі місця, і для людей є вигода, от навіть той мішок січки, він нам розрішає, щоб ми брали додому. Вже там тих макух, там дерті, то того ні, а от він нам дає, щоб ми брали. І так він за людьми теж дбає. От на Новий рік подарунки нам давав, давав нам на перше, на Різдво теж, на 8 березня жінкам все дає подарунки, на День працівника сільського господарства і застілля робить для нас всіх, і теж дає такі подарунки, що зверх 200 гривень один.
Ну нічого, увага теж, от роблять весіля, проводи. Так, десь треба щось купити, хату якусь, чи там щось, якийсь ремонт зробити, то теж дає безпроцентну позику.
Ролі особистості Іван Загродський і сам не заперечує. Знає, що якби не він та його команда, то новітня історія Великого Олександрова могла би піти зовсім іншим шляхом. Вони ж вистояли, не давши розтягти, розтрощити, зруйнувати.
Я не думав цього, що я вистоюю. Я просто робив свою роботу. Я робив те, що мені люди довірили, і я старався його все. Я навіть тому мислі не було, щоб його розпустити. Я кожен день считав, що в мене сьогодні, що я сьогодні зробив, що в мене сьогодні поступило в хазяйство і що я витратив. Ви знаєте, що не тільки треба считати прибутки, а треба считати, що ти робиш і як ти його розходуєш. Можна мати досить великі прибутки, а видатки більші, і ти не вдержиш це.
Хоча навіть його, зізнається директор, у той період горезвісної аграрної реформи не раз брав сумнів, чи потрібна комусь його тяжка щоденна праця і чи зажевріє нарешті світло в кінці тунелю.
А неопределеність в державі була. І ви знаєте, як би там хто не казав, от часом подивишся, дійсно, поїдеш в Київ, поїдеш туди, подивишся, що всім по барабану, що ще ти щось держиш, що так, що ще воно хочеться зробити, ні до кого не маєш звернутися, і ніхто тобі не скаже, що завтра. Дуже хотілося б, щоб в державі був стабільність, щоб в державі був порядок, щоб ти знав, що якщо ти сьогодні працюєш, то за тобою щось стоїть, тебе хтось і захистить, тобі хтось і поможе. Якби президент дав такий указ перевірити, чим люди займаються в тому селі, що немає ферми. Щоб просто нелегально навіть перевірити. Це ж сплошна п'янка, сплошний бандитизм, сплошне все. І все. І ви ж подивіться, що люди спиваються, ви ж перейдіть селом, ви не наглянете нормального мужика, тому що він же спить, і от подивися, є хто не робить такі, там, їдеш часом, воно лежить, сніг не сніг, п'яний.
Тривала руйнація зробила в аграрному секторі ще одну кепську справу. Сьогодні на селі катастрофічно бракує кваліфікованих спеціалістів.
Зараз можна все купити, дуже хорошого трактора, дуже хорошу машину, ну все, навіть і породисту худобину. Але ви мені скажіть, де купити хорошого спеціаліста, взяти хорошого. Я согласен платити тому студенту. Но щоб дійсно було складено трьохсторонній договор, працевлаштува, хто дає роботу, хто вчить і студент. І, пожалуйста, будеш робити, я тобі дам, щоб він і гарно теж жив. Щоб він, будучи студентом, він не відчував і мав за що і того костюмчика купити, і все.
Кадрові проблеми знайомі і йому. Та попри все, Іван Загродський намагається працювати і працює з тими, хто є, не плекаючи захмарних надій і планів, адже його підлеглі хочуть нормально жити сьогодні і тут.
Це страшно, що забуваємо ще про людський фактор. Це неможливо. От як я, коли навіть я ще наводжу приклади, я говорю з спеціалістами, і говоримо ми з Шаповалом Михайлом Васильовичем, я говорю, Чого ти на безпривізне зробив утримання, все ж таки більша нагрузка. А він каже, а я тим жінкам що дам? У мене ще багато жінок, які хочуть. Він сіє спеціально бурак і спеціально не вносить деякі такі гербіциди для того, щоб пустити людей, щоб зайняти людей, щоб цього. Це дуже правильно, я вважаю.
Увійшовши в процес реформування зі старою технікою, великоолександрівці поступово оновили технічний парк і тепер застосовують високопродуктивні машини.
В даний час маємо чотири зернових комбайни, один польський, другий німецький, один нашого виробництва і один російського. Це чотири зернових маємо. Закупили хоч і не нову, але беушну техніку для кормовиробництва. Це німецькі комбайни Ягуари. Маємо два комбайни, маємо два Марали, маємо ще старенького нашого КСК-100.
Техніку купують таку, що вже побувала в експлуатації, вона значно дешевша. Правда, ремонт усіх цих закордонних тракторів і комбайнів обходиться в копієчку. Лише заміна одного валу тягне на 15-20 тисяч українських. І це при тому, що всі ремонтні роботи механізатори виконують власними силами.
Щоб купити сьогодні нову, так ми просто не в силі, того що вона стоїть мільйони. А мільйон, щоб заробити на 1500 гектарів землі там, чи 2000, це треба нам роки. А програми в державі, щоб через ті самі лізинги, держава повинна зараз тільки працювати, щоб свою техніку робити. Свою, так як Білорусія, що має повністю себе забезпечила і кормоуборочними, і зерноуборочними комбайнами, і, ну, коротше говоря, і тракторами. А ми, Україна така велика, ну, так би сказати, хвостіше. І Росія нас вже обігнала, і сусідні наші так, братні країни, які, братні республіки, які були, що ми жили в Союзі, звісно, не дуже добре це.
Поміж міських снобів давно вкоренилася думка: на селі живуть суцільні невдахи, яким більше ніде не знайшлося застосування. Про те, що добра половина, якщо не більшість провідних митців та учених вийшла саме з села, вони воліють не згадувати. Але істину не заперечиш. Понівечене численними реформами, українське село досі зберігає своє інтелектуальне начало. Чи довго вдаватиметься йому протистояти процесам руйнації, не знає ніхто.
Балакають одно, роблять друге, а думають третє. Як же ж можна, щоб виступати по телевізорах, по всьому, що буде дотація на літр молока юридичним особам, тобто хазяйствам 35 копійок, фізичним власникам корів, маю в виду селу, по 30 копійок. І ніхто не виплатив. Хіба це не преступлення держави? Бо ж кажуть, що на таке на село дали тільки то мільярдів. А де вони? Хай скажуть, чого вони не скажуть конкретно, Іванові дали.
От тоді, якщо Іванові дали, давайте. Де він використав, то вже будемо, чи він зробив. Але ж я наводжу приклади. У нас є і куратники поробили, і все, які гроші відмили, і нема ні курей, ні яєць. От ми вже построїли корівник. В нас вже молоко, я вам скажу, йде екстра молоко, тому що воно не зв'язано з воздухом, воно не зв'язано, вже навіть людська рука не мацала його. Воно корові підключили, вим'я чисте, і воно пішло зразу молоко в танк, дай щоб платили. Так як зараз це кажуть, що будуть брати в кого це м'ясо, іде конгоратину будуть трохи закупляти. Це ж взагалі абсурд, ви розумієте? Ви заплатіть мені, та ж я даю таке м'ясо, як лялька, завіз в Шепетовку на м'ясокомбінат моє бике, цвіте, все таке, красавиця, м'ясо, а ми ж купляємо всяку гадость. То чого це так?
Якщо не в змозі допомогти, то бодай не нашкодь. З такою майже лікарською настановою селяни звертаються до рідної держави. І саме з таких позицій розглядають гучні заяви про продаж землі.
Держава повинна закупити землю, я її хочу в оренду, візьми і плати гроші. Ви ж розумієте, зараз закуплять, взагалі ми знаємо, хто закупить. Наприклад, як хазяйство в мене вважається благополучне, ми платоспроможне хазяйство, але ми щось строїмо, витрачаємо. Я не зможу землі закупити так. Тому що я дивлюся, поки я плачу оренду, а давай я буду строїти. Наприклад, от в багатьох, почти всіх країнах, якщо ти береш, наприклад, кредит, тебе ніхто не питає перший рік платити, сплачувати того кредиту, тому що ти давай внідрайся, працюй, то ти будеш мати прибутки, тоді ти його повернеш гроші. А в нас дадуть кредит в сільському хазяйстві, дають кредит на 6 місяців. Чекай, за 6 місяців нічого не виросло. Що ж він може гасити? Ви розумієте, то що не будемо казати, це сплановано. Це просто сплановано його довести обанкрутів. Ми купляємо, бо він не годен. У нас є ж багато людей, які ці олігархи, які набрали грошей, дурних грошей. Вони зараз куди-небудь кинути, бо ж можуть прийти, їх ще питати, де ти взяв, якщо доберуться. То вони кидають, він каже, кинуть людям кістку, і вони будуть гризти ці землі, і піде розброд, а раз піде розброд, не буде землі, худоба ж не буде без землі. І так само в любого, і так само в мене, я це прекрасно розумію. Так що поки рано землю. Ви пойміть, не дуже хоче той, хто має землю продавати, а більше той хоче той, що має дуже великі гроші купити.
Спеціаліст з інститутським дипломом, більше ніж 40-річним стажем роботи, з активною життєвою позицією, селянський син Іван Загродський вміє відрізняти зерна від полови. А ще дає справедливу оцінку кожному, хто не тільки обіцяє, а й уміє втілювати обіцяне.
Ядуха він гарно веде область, якщо відкрито, от вчора на нараді гарно сказав, і він, і людина знає, дуже село знає все. Може, умови ще такі нема, що цього нема, що, ну воно щось буде трошки в селі, може будуть дороги строїтись. Я бачу, він коли в мене був на корівнику, Ми теж звернулися до нього, він дав указання, і нам почали строїти трошки дорогу. Там ще 1,5 кілометра дороги до села не було. Вже перший шар, можна сказати, засипали, ну вже зима, ну на весну вже навезли щебень, і вона буде розвезена, і буде зроблена дорога. Так що я думаю, що Василь Степанович знає село, і я вірю, що буде добре.
Володар бронзової медалі виставки досягнень народного господарства СРСР, медалі «Знак пошани», ордену за заслуги третього ступеня, заслужений працівник сільського господарства, керівник з 25-річним стажем. Усе це Іван Загродський. Дехто каже, сьогодні не його час, сьогодні такі, як він, не потрібні. Усім своїм попереднім 65-річним життям він спростовує такий скептицизм. Бо саме на таких Іванах спокон віку трималася ця земля і стоятиме ще, допоки є такі Івани.